Рік закінчився старий, розпочався рік новий, і у нас на Україні біло-біло. Морозець вже пристає, вікна розмальовує, всі чекають, щоб 12-та пробила. І, о диво, він прийшов до нас. З Новим роком, з новим щастям, казка наша почалась вже. Всі чекають на подарунки, під ялинкою пакунки. З Новим роком, з новим щастям, щоб збулись всі мрії ваші. Дід Мороз в своїй торбинці щастя принесе на рік цей.
Рік закінчився старий, розпочався рік новий, і у нас на Україні біло-біло. Морозець вже пристає, вікна розмальовує, всі чекають, щоб 12-та пробила. І, о диво, він прийшов до нас. З Новим роком, з новим щастям, казка наша почалась вже. Всі чекають на подарунки, під ялинкою пакунки. З Новим роком, з новим щастям, щоб збулись всі мрії ваші. Дід Мороз в своїй торбинці щастя принесе на рік цей.
Добрий день усім, хто в залі. Час нестерпно йде, минає. Ось і знову в тіснім колі новорічне свято в зборі. Ялинка сяє від прикрас, загорують вогнями. Ми всіх друзів просимо до нас свято зустрічати з нами. Сьогодні весело нас, ми свято зустрічаємо. Усіх, хто в залі, ми гаряче вітаємо. Усміхніться, тата і мама, у такий святковий час. Новий рік іде з піснями, щастя несе до нас. Здрасте, новорічне свято. Вся нічка ясніше. Будемо пісні співати, грайся музику скоріше.
Дорогі! З Новим роком, Новим роком, з новим щастя! Хай здійсняться мрії золоті! З Новим роком, Новим роком, з новим щастя! Ми вітаємо вас, друзі дорогі! З Новим роком, Новим роком, з новим щастя! Хай здійсняться мрії золоті! Наближаються хвилинки, ми віримо, неодмінно щасливий буде рік. І хвилинки ці задати зазвичай. Щиро, щиро ми вітаємо усіх! Щиро, щиро ми вітаємо усіх! З Новим роком, Новим роком, з новим щастя! Ми вітаємо вас, друзі дорогі! З Новим роком, з Новим роком, з новим щастя! Хай здійсняться мрії золоті! З Новим роком, з Новим роком, з новим щастя! Ми вітаємо вас, друзі дорогі! З Новим роком, з Новим роком, з новим щастя! Хай здійсняться мрії золоті! З Новим роком, з Новим роком, з новим щастя! Ми вітаємо вас, друзі дорогі! З Новим роком, з Новим роком, з новим щастя! Хай здійсняться мрії золоті! З Новим роком, з Новим роком, з новим щастя! Ми вітаємо вас, друзі дорогі! З Новим роком, з Новим роком, з новим щастя! Хай здійсняться мрії золоті! Здійсняться мрії золоті!
Що це значить?
Що це значить рік новий? Це таночок запальний, жарти і гомін, дружні співи, це веселий сміх щасливий. Що це значить рік новий? Це чудове свято ми буде, ми сиді до лання, ми загадувати бажання.
Що це значить новий рік? Це мороз міцний, міцний, це сніжинок візерунків, ще вітання подарунків.
Ми усі гостей вітаємо, від душі гостям бажаємо у Здоров'ї жити всім, і дорослим, і малим, щоб вогні світилися, діти веселилися.
Замела метелица город мой, по дорогам стелется пеленой. Нравятся морозики еще как, и румянец розовый на щеках. От зимы не спрятаться, не сбежать, значит, будем елочку наряжать. Апельсины, яблоки, ананас, спрячем потихонечку про запас. Новый год, Новый год, елка, шарики, хлопушки, Новый год, Новый год, дискотека, серпантин. Новый год, Новый год, всем подарки под подушкой, отпускать Новый год никуда мы не хотим. Хитро улыбается Дед Мороз, что он приготовил нам, вот вопрос. Загадай желание, сладко спи, и получишь новенький PSP. Новый год, Новый год, елка, шарики, хлопушки, Новый год, Новый год, дискотека, серпантин. Новый год, Новый год, всем подарки под подушкой, отпускать Новый год никуда мы не хотим. С горочки на саночках кувырком, лучшему товарищу в лоб снежком. Но друзья не сердятся, не ревут, синяки да спадочки заживут. Новый год, Новый год, елка, шарики, хлопушки, Новый год, Новый год, дискотека, серпантин. Новый год, Новый год, всем подарки под подушкой, отпускать Новый год никуда мы не хотим. Новый год, Новый год, елка, шарики, хлопушки, Новый год, Новый год, дискотека, серпантин. Новый год, Новый год, всем подарки под подушкой, отпускать Новый год никуда мы не хотим. Отпускать Новый год никуда мы не хотим.
Казку
У гості кличуть люди, як ведеться споконвік. Рік, який почнеться з чуда, буде щедрим цілий рік. Казка, казочка, прийди, діточок наших звесели.
Нині свято новорічне, дещо свято це незвичне. Всі казки разом збираються і під ялинкою зустрічають.
Отож, сідайте всі, будь ласка, ми покажемо вам казку. Для вас, можливо, і незвично, бо казка буде новорічна.
О, мій король, сьогодні бал, дзвінкий, веселий карнавал. А син не хоче розмовляти і в дружнім колі танцювати. Щось трапилось сьогодні з ним, напевно, захворів наш син.
Покличте лікаря, щоб знати, чим він хворий.
Не треба лікаря, мій тато, я здоровий.
Тоді скажи, чого сумний.
Чого ти не їси, не п'єш?
Та що з тобою, любий принц?
Я, мабуть, закохався. І що мені робити? Не можу я без неї жити.
Та хто ж?
Та хто ж та дівчина твоя? Ой, мама, сам не знаю.
Ти знаєш, де вона живе?
Оце залишила на сходах ти черевичок.
А ну ж, бо, сину, дай погляну, такий маленький.
Чарівний. Здається, потрібні чари.
Я не справжній чарівник, мене ще треба вчити. І двері для всіх вас я хочу відчинити. Чарівну книгу я візьму, сторінку раз перегорну.
Пізнали?
Пізнали, мабуть, ви мене, веселого хлопчину. Звичайно, що впізнали, бо я ж Буратіно. А мене звуть Мальвіна, я подружка Буратіно. Хоч я дівчинка маленька, все ж я знаю, що гарненько. З Новим роком ми вітаємо і удачі Бажаю. Знали ви цього хлопчину, це, звичайно, Буратіно. Я його учу читати, писати, рахувати.
Що це, що це, як читати, коли треба танцювати?
Ми дівчатонька Мальвіни, ну, а ми всі Буратіни. Вітаємо зі святом, давайте танцювати.
Кто доброй сказкой входит в дом, кто в сердце каждому знаком, кто не учёный, не поэт, а поёт весь белый свет, того повсюду узнают. Скажите, как его зовут? На голове его колпак, но околпачен будет враг. Злодей он покажет нос и рассмешит друзей до слёз. Он очень скоро будет тут. Скажите, как его зовут? Он окружён лесной молвой. Он не игрушка, он живой. В его руках от счастья ключи, потому он так везуч. Все песенки о нём поют. Скажите, как его зовут?
Тут волосся голубе, а в тієї золоте.
Я не справжній чарівник, мене ще треба вчити. Знову книгу я візьму Принцу я допоможу. А я дівчинка маленька, веселенька, сміливенька, до бабусі я крокую та за вовчиком пильную. Мене шапочка гарненька, чепурненька, червоненька. Я веселу вдачу маю і танцюю, і співаю.
Татусі, не бійтеся, татусі, заспокійтеся. Я шостий вогнезрій, ваших дівчаток я не з'їм. Ми хочемо всіх вас привітати і наш таночок станцювати.